Привіт!
Привіт, Мар'яна.
Розкажи трішки про себе.
Я Репецький Василь, керівник Центру захисту потерпілих і родичів загиблих в ДТП, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Автопоміч». Працюю в компанії вже більше 6 років. Дуже задоволений. Я думаю, час говорить сам про себе.
Знаю, що ще будучи студентом, ти прийшов на позицію помічника адвоката, але в тебе була співбесіда аж з 5 людьми. Скажи, будь ласка, це щось пішло не так, чи просто на той момент такий був складний етап відбору кандидатів?
Так, дійсно було таке. Я з 5 різними людьми проходив співбесіди з HR-директором, травень 2019 року. Поспілкувався з нею і далі чекав на зворотній зв'язок. Коли отримав зворотній зв'язок, то вже було розуміння того, що компанія набирає нових людей. Тоді відбулася зміна HR. Я поспілкувався з рекрутером. Пам'ятаю, заповнив анкету, дуже цікава анкета була, стільки нового про себе взнав з тої анкети. І, відповідно, далі чекав на зворотній зв'язок. Коли вони мені дали зворотній зв'язок, була потреба поспілкуватися з керівником відділу, власне, куди я йшов на позицію помічника адвоката. З керівником відділу поспілкувався і тоді вже мав би спілкуватися з власником компанії цілої, фінальну співбесіду мати. Але новий HR-директор, відповідно, хотів зі мною ще поспілкуватися як з працівником на позицію, з новим працівником на позицію. І, відповідно, я ще спілкувався з новим HR-директором, після чого мені вже була призначена фінальна співбесіда з власником компанії, після якої я вже почав, власне, працювати в Автопомочі. Пам'ятаю, досі в мене в телефоні є десь в архівах, в нотатках запис про те, що в п'ятницю на 11:00 у мене співбесіда Автопомочі. Була така нотатка зроблена 8 травня 2019 року.
Цікаво. Ти з автопоміччю вже більше 6 років. Починав з помічника адвоката. Розкажи трішки про цей такий успішний кар'єрний ріст.
В першу чергу хочу сказати, що завдяки наполегливості, вірі в себе і правильному колективу я досягнув до тої позиції, на якій я зараз є. Я прийшов сюди помічником адвоката. Близько 4 років я був на позиції помічника адвоката, хоча два крайні з цих 4 років я вже виконував певні управлінські функції. В силу того, що процедурно отримати статус адвоката потрібно і певний рівень освіти, і певний стаж, то Я собі здобував цей стаж, але там після 2 років мені побачили перспективи управлінського росту, і я вже відповідно виконував певні управлінські функції. Після того, як я набув статус адвоката, певний період я був адвокатом і далі став керуючим партнером. Тому можу сказати, що дуже багато цьому посприяв власне колектив, підтримка колективу, ну і відповідно власні переконання. І я завжди старався нестандартно підійти до вирішення тих чи інших ситуацій, і рутинну роботу також стараюся завжди робити не просто рутинну, а шукати певні нестандартні підходи.
У роботі кожного управлінця є успішні та не дуже успішні кейси. Розкажи, будь ласка, про якусь таку складну ситуацію з командою і як ти вирішив цю ситуацію успішно, можливо, не дуже успішно.
Це був радше успішний кейс. Складність полягала в тому, що потрібно було залучити значну кількість людей до виконання тих чи інших завдань, того чи іншого об'єму роботи. В нас справа була по ДТП великому, в якому відбулося зіткнення пасажирського автобуса рейсового та вантажного транспортного засобу. Було багато потерпілих і в нас було багато клієнтів по цій справі. Власник автопомочі поїхав безпосередньо до клієнтів, це було не у Львівській області ДТП, для того, щоб їм на місці надавати правову допомогу при проведенні слідчих дій. Але, будучи там, він не мав можливості постійно формувати документи, а була потреба в формуванні великої кількості документів, значній комунікації зі слідчими, з прокурорами. Я, власне, на той момент, будучи керівником, залучив декількох адвокатів, декількох помічників для того, щоб ми згрупувалися і для того, щоб ми змогли виконати той об'єм роботи, сформувати ті всі документи, все направити, налагодити правильну комунікацію. І от, власне, чим об'єднав людей? Тим, що потрібно вже і зараз зробити великий об'єм роботи для того, щоб допомогти нашим клієнтам, надати їм правильну правничу допомогу для того, щоб з цього була користь і люди були задоволені нашою роботою. Допізна працювали, не один день працювали допізна, і люди були вмотивовані, тому що ми робимо корисну справу, тому рішення – це є правильна мотивація допомоги людям.
Дуже дійсно такий гарний, успішний кейс. Дякую, Василю. Я дуже рада, що ми є однією командою.
І я тобі дякую, Мар'яна.